Кишмишу, скільки заважить? Давайте перевіримо, кладемо на ваги. І бажаєте замовити картоплю на колорадський жук не або ікру червону чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення без пакета. Одна гронка коштує 39,70. Лимон 109 гривень за 1 кілограм. А сир, наприклад, м'ясо, от, ковбаса 64 за 100 грам, 53. А сир, напівтверді сири 115 гривень за оцей кусочок. 549 гривень 1 кілограм коштує елементар, 45%. Да, ціни на все підскочили, звісно. Мед. О, мед, мед, мед. Да, це мед чи що це таке? Слива, це якась слива, це, мабуть, соуси, да? Слива огірчична. Ух ти, інтересно як. Хтось куштував такі? Я таке перше бачу. А, це, напевно, до сиру такі ці. Конфітюр. Угу. Да, розібрались. Соус з грушею. Да, це до сиру такі соуси.